Сьогодні хочу поговорити про свою улюблену тему, про нумерологію. Їй я присвятила дуже багато часу, і в мене неймовірна кількість досліджувань. А саме я хочу поговорити про нумерологію стосунків. Про себе хочу сказати, що я займалася дизайном, зображеннями, малювала. І це було моїм і хобі, і бізнесом, і мені це дуже сподобалося. Але в 2017 році я почала задавати собі питання, а чому у когось вже є стосунки, а у когось дуже багато часу ні? А чому у когось дуже багато коштів, а чому у когось ні? А чому ця дівчинка, на мій погляд, і некрасива, і неуспішна, але в неї стільки прихильників? А чому хтось там не любить дітей, а в нього багато дітей, а хтось дуже любить дітей, а в нього нема. І, звісно, можна сказати, це судьба, це там Бог вирішив, <laughs> чи щось таке, але мені ці відповіді не подобались. І в моєму житті з'явилася нумерологія, я прийшла на консультацію, задала питання, і мій нумеролог пояснив все про моє життя по моїй даті народження. Він не знав нічого, не про мої стосунки, не про мої бізнеси, не про моїх батьків, але він розказав все в дрібницях. Мене це приголомшило. Чесно скажу, що я пішла вчитися нумерології, щоб створити стосунки, і я зрозуміла, що я можу знайти свою пару за допомогою знань про цифри, про дати народження. Спойлер, у мене це вийшло. Але є дуже багато нюансів, і сьогодні я хочу про них розповісти. Так, дійсно є цифри, які складають сумісність. Дійсно, по даті народження можна знайти класного супутника. Але. У людини є якісь травми, які не дозволяють йому зустріти того самого партнера. Тобто ми не можемо покластися тільки на дату народження і тільки на нумерологію, нам потрібно все ж таки працювати з психологом. Ну, я кажу про випадки, якщо дівчинка доросла, і вона довго вже не може створити стосунки. Тому, як я <laughs> показав мій досвід, молоді дівчата не дуже цікавляться цими всіми штуками, вони впевнені, що в них все буде добре. Ну і я також в 20 років цим не цікавилась, але в 40 <laughs> років вже думаю, так, мені здається, що мені потрібна якась інформація, якась допомога. І По-перше, може бути якийсь травматичний досвід, і якщо навіть дівчина зустріне хлопця, з яким в неї може склатися ідеальні стосунки, можливо, вона не зможе з ним створити із-за свого досвіду. Це по-перше. По-друге, є і інша ситуація, коли дівчина, вона настільки закохана, в неї зрабатують якісь там гормональні штучки, якісь там її особисті патерни, коли вона відкладає всі дати, всю інформацію позаду. І вона каже, то може, ця нумерологія не так і працює, ну чого я буду це слухати, мені так добре з ним, він такий класний. Але проходить рік, 2, 5, 10, 20, і вона дізнається, що нумерологія таки була права. І взагалі-то був її шлях, їй було потрібно пройти такий досвід, щоб укріпити дух, щоб зрозуміти себе, щоб полюбити себе, потрібно було пройти ці травматичні стосунки і вже повернутися на, <laughs> так мовити, стартові позиції створення стосунків. Ось така яскрава ситуація. Наприклад, дівчина дуже-дуже красива, і вона хоче бути ідеальною у всіх сферах. У неї успішна кар'єра, вона доглянута, вона красива. І вона обирає хлопця також з успішною кар'єрою, красивого, вони займаються спортом, вони класна пара, у них класні фотки, вони неймовірно виглядають в інсті. Але в особистих стосунках у них щось не складається, вони не можуть поговорити по душам. У них не дуже складається з інтимом. І вона каже, ну не може бути все ідеально, не може бути казково. Потрібно чимось жертвувати, але всі навколо вважають, що вони класна пара, і всі ходять до своїх психологів і кажуть, ми хочемо ось такі стосунки, як у цієї дівчини. Дивіться, як вони класно друг другу пасують. Але дівчина не може зізнатися ні друзям, ні соціуму, ні батькам про те, що її стосунки не класні, а вона це може трактувати як особисту помилку, поразку.
І тут, ну, нумерологія просто ні до чого. А вона приходить до нумеролога і каже: допоможіть мені, будь ласка, як створити стосунки? А ми дивимося, що вона націлена на родину, вона хоче теплих стосунків, а він направлений на кар'єру. Але вона весь попередній час також вистраювала кар'єру, чомусь вона так вирішила, що це створить, буде базою для її щасливої родини, але ні. Те, що вона створила кар'єру, це ніяк їй не допомогло. І зараз це не якась ефемерна історія, це конкретна історія. І дуже багато дівчат приходило з такими даними. І зараз вона у глухому куті, тому що все, що вона могла, вона зробила. Все, як вона вважала, їй приведе до щастя, вона зробила, але це не працює. Окей, вона дуже довго ходить до психолога, вона розуміє, що ці стосунки нікуди не ведуть, вона в них не розвивається, стосунки не розвиваються, вона вже починає як втрачати блиск в очах, і вона створює інші стосунки. Але, як виявляється, цей хлопець такий самий красивий, успішний, і він починає з нею стосунки як з трофеєм, тому що вона класна жінка, вона відома. Але знов проходить час, і виявляється, що перша цікавість, перше тепло, перша пристрасть пішли, і залишаються холодні стосунки, які формальні, які тільки на поверхні виглядають ідеальними, а всередині немає любові, ніжності, чутливості, емпатії. І вона вже така, щось не те. Взагалі історія про кохання, мабуть, хтось її видумав. Що це таке? Хто це придумав? Нічого не працює. В голові там лунають слова мами, яка каже, ну, треба примиритися. Ну, життя – це така важка штука. Але ні. Коли сложно, то ложно. <laughs> Справжні стосунки легкі і прості, вони складаються самостійно. І що потрібно зробити цій дівчинці? Побачити свою внутрішню правду і приділяти увагу своїм інтересам. А вона, їй це цікавить, як готувати там борщ, як спілкуватися з діточками. Так, їй цікаво це. І окей, можливо, не борщ, але їй цікаво там нутриціологія, здорова їжа. Вона хоче наповнювати свій дом сміхом, класним ароматом, а не кар'єрою, не лоском в інстаграмі. І вона починає, взагалі, вже до ній дійшло, що вона хоче затишку, тепла. І в неї з'являються нові хобі. А вона каже, я завжди хотіла розбиратися там в рослинах. Вона починає робити гербарій, вона починає робити щось для своєї душі. І вона знаходить таке ком'юніті в її місті, де люди вирощують квіти, де люди там не женуться за кар'єрою, статусом, лоском, лайками, захопленням оточуючих. І вона йде на такий гурточок десь, вони вирощують квіти, вирощують, діляться з порадами, семенами про квіти, можливо. І вона знайомиться з хлопцем, який ідеально з нею має спільні цікавості. І після великої кількості шрамів, спроб, вона створює з ним стосунки, вони одружуються, і вони, так як в неї вже були навички там ведення бізнесу, вони створюють класний сімейний бізнес, який базується там на виведенні класних дуже там домашніх рослин. І в них все добре, у них вистачає коштів, в них діти, любов, щастя і злагода. І згодом там вона почала заробляти ще більше, чим коли вона там займалася маркетингом чи таким щось модним бізнесом. І ось тепер вона дивиться по нумерології, в неї ідеальне співпадіння, але вже <laughs> тоді не потрібна нумерологія. Вже просто життя чудове і прекрасне. Але якщо б вона не пройшла досвід цих травматичних стосунків, вона б не зрозуміла себе, свою правду, свою щирість. І в цьому краса. Тому і в мене був такий експеримент. Я коли дізналася ідеальні дати народження своїх партнерів, гіпотетичних, я почала просто дивитися дати народження моїх знайомих в Фейсбуці, і я побачила, що так, у них стосунки, про які я мрію. Все, як мені подобається. Подорожі, сміх, багато радісті. Але в мені було ще на той момент дуже багато болю, який не впускав в моє життя моїх партнерів. Так, колись були щось трошки схожі, але все ж таки не розум, внутрішня енергія, стан душі, внутрішні образи формували моє оточення. І те, що в мене всередині, сформувало моє зовнішнє життя. Але мій мозок дуже багато чинив супротиву цієї теорії, тому що насправді було дуже важко розпізнати, прийняти та зцілити те, що дуже сильно болить. А те, що сильно болить, воно болить з дитинства, з самого початку, коли ми починаємо себе усвідомлювати. Тому це побачити не так легко. Ну, тобто, якщо людина, коли себе усвідомлювала, вона лишала себе там якихось радості, задоволень, і вона знає, що це норма. І коли в 30 років побачила, що вона насправді ніколи не робила те, що вона хоче робити по-справжньому, а робила те, що вигідно іншим, щоб бути зручною, щоб бути неконфліктною, щоб бути цікавою іншим, як вона думала. І побачити цей паттерн дуже-дуже важко, тому що вона в родині не бачила іншого паттерну, і її внутрішній стан притягував тільки людей з таким паттерном. Нічого іншого вона не бачила. Вона десь бачила дівчат, які були зосереджені на себе, на своїх інтересах, але вона вважала їх егоїстичними та поганими. І вона казала, що це за людина, яка думає тільки про себе. Але коли вона почала думати тільки про себе, її життя налагоджилося. І це сформувало її новий круг спілкування. Не стало ніяких жертв, ніяких терпіл. А люди, які витрачають життя на створення власного щастя, і таким чином вони дарують щастя іншим людям. Тому що, як виявилося, наповнити, ділитися класною енергією, любов'ю до життя можливо тільки тоді, коли ти сам наповнений. Так, ідеальні пари можна вирахувати. Я прямо зараз можу сказати, там класні дати.
Але це ніяк не гарантія, тому що все ж таки у кожної людини є свої виклики, і потрібно скласти власні іспити, пройти власний досвід, і всім, всім потрібно власне якісь патерни, програми і тьму перетворити на світло. І це буде скарбами цієї людини, власними діамантами. В цьому краса життя кожної людини. Побачити свої патерни, їх полюбити, якщо потрібно щось зцілити. Тобто, знаєте, там жадібна жінка, вона побачила свою суперсилу і зробила там бізнес на картопляних очистках. Ну, це ж неймовірно цікаво. Але потім, коли вона це побачила, що це її суперсила, і в неї стало достатньо коштів, вона вже потім почала робити і бізнес на картопляному пюре, <laughs> умовно. Ось, тому нумерологія неймовірна, вона дуже допомагає, але вона не вирішує всіх проблем, тому що вирішує всі проблеми тільки внутрішня правда, чесність з собою і трансформація нашої тіньового боку. Дякую всім, хто дослухав до кінця.